двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Практично вже листопад закінчується. Ось щоночі приморозки. Ну, вдень плюсова температура, але хочу показати, як міцненько ще тримається. Ось це моя гібридна форма дерену. Корнус офіциналіс на корнус мас. Кизил звичайний на кизил лікарський. Ну і зараз покажу, як у цій порі почуває себе кизил лікарський. І ось деревце Корнус офіциналіс. Бачите, дуже також гарно загружений. Ну, він буде дуже добре дивитися на фоні снігу. Але поки що снігу немає. От бачите, різниця моєї форми з корнусом лікарським. Дерево повільніше росте, набагато повільніше. Це дерево щеплене. І ось поряд, поряд Володимирський. А це і він, напевно, ним перезапилився. Тут вже висять одинокі ягоди, але подивіться, що робиться під деревом, що не спостерігається ні на кизилові лікарському, ні на моїй гібридній формі. Будемо вітамінізуватися в холодну пору року. І вам всім здоров'я. На все добре.